Дві людини загинули, четверо поранені. Росіяни касетними боєприпасами обстріляли Олексієво-Дружківку на Донеччині. Містечко зазнало обстрілу сьогодні близько 11-ї години. Поцілили росіяни у житловий сектор. З танків росіяни обстріляли також селище Велика Новосілка на Донеччині. Влучили по цивільних, нині відомо про одного загиблого та двох поранених. Минулої доби в області російські гради пошкодили багатоквартирні та приватні житлові будинки, лінії електропередач, лікарню, центр для допомоги безхатькам, крамницю та кав'ярню. Всього за вчора росіяни вбили 4 жителів Донеччини, ще 11 людей дістали поранення. Щодо фортеці Бахмут, ворог не контролює місто. Президент України наголосив, що найголовніше нині – зберегти особовий склад, тому в разі виникнення ще гарячіших подій будуть ухвалені правильні рішення. Але чим більше доїжджає до України відповідної амуніції, тим швидше українські воїни зможуть вигнати ворога не лише з того напрямку, а й з усієї території країни загалом. На продовження Україна отримає від Польщі 8 винищувачів МіГ-29. 4 з них уже передані, ще 4 готують до відправки. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда на спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським у Варшаві. За його словами, тільки цими літаками справа швидше за все не обмежиться.